Чернівці затопило. Зливові дощі, які пройшли містом в першій половині дня, призвели до підтоплення житлових будинків, залізничного вокзалу, кількох десятків чернівецьких вулиць і навіть дитячого садочка. Більше про наслідки стихії вже у сюжеті. Та кількість опадів, яка випала у Чернівцях у першій половині дня, призвела до утворення на міських вулицях рік із дощової води.
На 12 годину ми мали вже перевищення відмітки 30 мм. Це відноситься до стихійних метеорологічних явищ.
Унаслідок стихії були підтоплені цокольні поверхи в старій частині міста, а також традиційно поплив і залізничний вокзал. Ось ми бачимо, як підтопило колії. А це вже підвал залізниці. Працівники пересуваються коридорами в гумових чоботах.
Зрозуміло, що ніякі мережі не розраховані на такі, скажімо так, об'єми води. І наше завдання, щоб вода довго не затримувалася і стікала. Для цього прочищені, ми знали про складні метеорологічні умови ще тиждень назад. Були проведені роботи по прочистці лівньової каналізації, попереджені всі служби.
А це вже Садгора, вулиця Квітковського. Як ми бачимо, цією дорогою тече річка, а на асфальтне покриття нанесло навіть гравій із сусідніх вулиць. Найбільше у Садгорі від негоди постраждали чотири вулиці, а саме Квітковського, Філатова, Північна і Огінського.
Дощ з неба завжди воду приносить з неба. І те, що випало над нашим щулбом окремо взятому місці величезна кількість води, я не знаю, я не можу порахувати, там, кажуть, своя формула є. Але те, що на протязі 15 хвилин по всій дорозі було 20-30 сантиметрів, і всі по дорозі, хто живе нижче дороги, там всі подвір'я, думаю, де в кого будинки, підвали, всі затоплені, ну це так. Проїхався по всій Садгорі, по тих вразливих місцях, де підтоплює завжди, там нема проблем, там чистенька водичка, да, піднялася трошки вода, але це далеко не проблематично. А тут, в взятому місці, окремо взятому, це одна із найвищих точок в Садгорі. Таке було лише в 91-му році, коли такий сильний випадав тут дощ.
Попри те, що вже в обід дощ скінчився, чиновники очікують ще на кілька хвиль злив.
Вночі десь під ранок ще одна хвиля, третя, і десь в районі обіду завтра має вже, скажімо так, припинитися ці явища.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.